Я дуже давно на ній не їздив, і оце вигнав з гаража, привіз в село. Сьогодні вирішив поїхати в місто на ній по справах. Ніби все чудово. Четверта передача, музичка, світло включив. Вона вже 60 градусів, думаю, прогрілась, можна трошки підтопити. Це трошки нажав. Я думаю, досить. О, був постріл. Це в неї нема клапана, ну, він не закривається на подачу палива, коли відпускаєш педаль газу. Паливо йде, іскра йде, і оце воно стріляє у вихлоп. І ввечері прям так нормальне полум'я виходить з глушника. Дуже комфортно. Рейка дуже коротка, дуже приємно відчувається. Без гідрача, без нічого, морда ж легка. Так, зараз поверну і продовжу. Що, включив п'яту. Так, <clears throat> до міста. Думаю, що навряд чи буду перемикати вже, бо на п'ятій в неї розгон навіть на обгонах, в принципі, доволі прийнятний. Коли ще на Донбас їздив, там відрізок від Павлограда до Покровська, там місцями одна полоса, і доводилось обганяти колони вночі, і це прям було задоволення. Я скидав на третю, на третій до 120, далі четверта, на четвертій до 160. І, в принципі, вдавалось доволі легко і безпечно обганяти великі колони. Підвіска м'яка, ралійна, вона, ну, в неї дуже великий хід. Тобто тут домкрат доволі високо підіймає машину. І для того, щоб колеса вивісити. І пробої, ну, я не пам'ятаю, щоб я їх хоч раз ловив.
Дуже м'яка от на таких нерівностях, незважаючи на 13 колеса, які накачані на 2,2, тобто вони доволі жорсткі. Вона приємно дуже ковтає всі нерівності, набагато приємніше, ніж Mazda, при тому, що база, здавалось би, менша, машина менша, набагато легша. Нагадаю, що в ній приблизно 900 кг, я її не зважував, але от співвідношення <clears throat> мотора ваги 900 кг, 100 сил. Крейсерська 80, я не знаю, як раніше я на ній крейсерську 120-140 тримав. Зараз мені якось це некомфортно. А так що поворотники, сигнал тут же на поворотниках, світло там перемикач, крутілка як на сучасних вагах. Праворуч двірники з режимом переривання є, що в принципі дивно, бо в мене на Мазді нема режиму переривання. Тільки постійно, щоб вони працювали або швидко працювали. От, по приборці, що? Температуру не показує, показує бак. Тут два баки, приблизно по 15-16 літрів, і вони між собою з'єднані. Температура в мене винесена окремим датчиком. На ньому написано Made in Czechoslovakia, все як треба. Він заводський, стає в дефлектор. Тахометр, спідометр, одометр, що ще треба. Додатково встановлений бортовий комп'ютер попереднім власником. На ньому показується температура в салоні, на вулиці і вольтаж, ну і годинник. Я ним не дуже часто користуюсь, в основному так, перевірити вольтаж батареї. І то він бреше на 0,5 вольта. Куліса це вже я поставив, бо рідна була дуже низько і до неї доводилось тягнутись. Магнітола була. З прикольного тут два підстаканники. Один ось, другий ось. Килимок забув покласти пасажирський. Музика доволі непогана. Сидіння від Volvo. Дуже комфортні, полуковши, тобто сідаєш, вони тебе обіймають. Взимку, коли давав боком на цій машині, то не випадаєш з сидіння. Ремінь тримає міцно. Тобто ремінь втискає в сидіння і взагалі прекрасно тримаєшся. Дзеркало, бічні дзеркала, ну, чесно кажучи, після буса, після Мазди для мене такі собі. У них доволі мало видно, доводиться крутити головою.
Кермо велике, зручне. Коробка дуже зручна, п'ятиступка. Що, наскільки я знаю, то доволі рідкісна п'ятиступка на 120-х шкодах. Це ставилось з купешки 135-ї, здається, чи 136-ї. Підігріви сидінь передніх, ручник, стоїть СГУ, яким я не користуюсь, його треба зняти, а все ніяк руки не дійдуть. Рідний сигнал чомусь не працює, треба, мабуть, проводку глянути. Стоять передні туманки, які теж не працюють, бо миші проводку тут погризли трошки, доки машина була на Донеччині. З приводу Донеччини, вона їздила в Київ Київ і назад тут два рази. Взагалі без ніяких питань. По Донеччині катався по полях, по розбитих дорогах, все прекрасно. По полю можна йти 80-100, в принципі, дуже комфортно. Я ж кажу, завдяки м'якій підвісці. Мені дуже подобалось саме на ній кудись виїжджати. Ну, мається на увазі не на позиції, звісно, в місто, там по справах, за посилками. Скло рідне, да, з камінчиком, але все скло рідне, не планував міняти. І да, червоний, той, що я знімав бусик, то не мій, просто він був в мене на ремонті і обслуговуванні. І вирішив заодно його зняти. А Шкода моя, в мене в користуванні вже більше 2 років. Тож, в принципі, я вже по ній все знаю, що завгодно можу розказати. Якщо будуть питання, то з радістю відповім. Номера, як могли бачити, індивідуальні. Замовляв в Києві. Ну, я їх забрав в Києві, а потім їхав на Донеччину і там вже оформлював в Покровську. Коли ще працювало там МРЕО. Приїхав, оформив, буквально годину зайняло. І в цілому ціна це в 23-му році індивідуальних знаків була 860 гривень, здається, виготовлення, і потім ще 700 чимось гривень оформити. Тобто 1500. Вважаю, це доволі прийнятно за те, що в тебе індивідуальні знаки. Вони і виглядають стильно, і всі дивляться, питають. Бо ззовні машину, якщо от не відкривати капот, багажник, то звичайна машина. Ніхто особливо уваги не звертає. А от коли вона на ходу, коли люди бачать, як вона їде, що вона може, як звучить, то зовсім інші враження.
От я й до міста доїхав. Так що буду займатися справами, потім ще включусь. З цікавого, що можна розказати. Ну, передня підвіска. Шкворня. Отут стоять. Верхній рычаг, нижній рычаг, пружина, амортизатор. Спереду, тобто незалежна. І ззаду незалежна. Ну, показати, мабуть, не сильно вийде. От, по салончику. Все гарне, майже все оригінал. Ну, динаміки, ясно, врізав попередній власник. Сидіння поміняв теж попередній власник. Та й я б не сказав, що я тут сильно щось робив. От, хіба що опустив сидіння, бо я діставав до потолка. Довелось там трошки кріплення переробити. От, опустив. Через це тут трошки не стається заглушка. <clears throat> І це в ідеалі, мабуть, підігрів сидінь перенести кудись сюди. Може підрізати цю штуку. Бо тут на цій заглушці підігрів сидінь, зараз з тієї сторони покажу. Раз уж я тут, може одразу покажу, як відкривається капот. От. Підігрів. Кнопочка від запалення. Це регулювання інтенсивності, наскільки я пам'ятаю. Раз бардачок, два бардачок. Тут воздуховод. Теж гарненька карта. Доволі зручно спереді сидіти. Ззаду, не пам'ятаю, чи я за собою поміщаюся, але отут за пасажиром ніби сідав. Але зараз цього робити точно не буду. Раз ж ми відкрили, то мотор. Мотор, в принципі, нічого такого. Зроблений портинг, зроблений розпредвал на замовлення з Чехії, карбюратор Solex з доволі хитрою системою. Тобто тросик приходить звідси, тут тягу тягне туди, тяга тягне інший тросик сюди і дергає дросельну заслонку. Оця штука, може хтось впізнає від чого, напишіть в коментарях. Це звичайна черепаха від москвича. Фільтр-бокс від десятки купувався, бо купував машину з нульовиком, який просто отут висів. І він був просто в жахливому стані, вирішено було одразу поміняти на щось більш-менш універсальне. Вихлопна дуже коротка.
Яка висить тут на балці задній і на моторі. В принципі, все, більше в неї кріплень нема. Там воно гофра маленька. <clears throat> Сам глушник це від А4 Audi дизельної 1.9. Це кріплення робилося на швидкоруч і, в принципі, воно тут вже тисяч 8 кілометрів живе. От я його як зробив на швидкоруч, пофарбував, прикрутив, і так воно і їздить. Розширювальний бачок. Система цікава. Трубки, як ви бачите, йдуть вперед. Це на пічку, це на радіатор. Радіатор спереду, антифріза 12,5 літрів. Кришечка цікава, яка крутиться як завгодно, поки ти не вставиш і не провернеш ключик. З того, що ще забув, це, мабуть, ничка. Ничка от така, туди влазить дуже багато всього. Акумулятор так само тут ззаду. Були встановлені крісла з такого ж Volvo, ну, тобто задній ряд. Він постійно в мене спинка падала, не фіксувалась. Доробляти це якось не хотілося, бо воно виглядало так собі з донора, який в мене був, взяв просто комплект, поставив сюди. Так, щоб було функціонально. Багажник, в принципі, можна залишати пустий, все влазить сюди. Так, багажник. Ручечка. Тут треба дві руки. Опля. Бачили таке? А це завод. Багажник, не скажу, що прям великий. Але щось можна вмістити. Пічка. Тут, я так розумію, мала бути якась залізяка, яка це все закриває. Але куди вона ділась, не ясно. Може, вирізали для того, щоб легше було міняти моторчик і обслуговувати. Бо це я поміняв вже на моторчик з донора, бо тут просто втулка, і вона дуже сильно свистіла, інколи підклинювала, тому поміняв на донорський, розібрав все, змазав гарненько, зараз працює тихенько і стабільно. СГУшка, яка встановлена була до мене, зараз, от сьогодні перевіряв, вона не працює, тобто ми ще десь перегризли проводку. Я її демонтую. Так, в принципі, радіатор.
Він тут доволі цікаво розташований. Це трубочка, щоб стравлювати воздух. Оця трубочка йде в пічку, а це трубочка в цей основний радіатор. Тут все кранік. І тут можна стравлювати повітря. До речі, він трошки підтікає. Мабуть, треба розібрати, почистити. Умивайка. Моторчик умивайки, ніби все працює. На швидкості, ну, через те, що я чомусь дуже швидко їздив, то в мене вирвало цю петлю. Не знаю, як показати. А, ну, в принципі, видно. Там ззаду посилення. Так буде краще видно. Ззаду посилення, яке просто вирвало, і воно прикручується, виходить, в нікуди. Ця тримається, але, здається, теж десь була тріщина. Треба буде переробити. Ну, от запаска, яка відкривається з багажника. Оця ж ручка повертається. Запаска от звідси відпадає. Дуже незручно, дуже пачкається, але вже як є. Тут у нас бачок на тормозуху і на щеплення. Сам, ну, циліндр на гальма, от, вакуумник внизу. Доволі зручно. Воно все стоїть вертикально, що доволі незвично. Але економить багато місця. Педальний вузол маленький. У великих чоботах тут було дуже незручно, бо або нога от сюди не пролазить, <laughs> або тут постійно чіпляєш боковинку. А якщо не боковинку, то педаль гальм. І це прям дуже незручно було. Але в кросівках більш-менш. Багато намучено з проводкою, яку треба буде колись повиривати. Та ж сигналка. Ще якісь невідомі блоки, кнопка туманок, які перегризли миші. Це на світло, як я вже казав. От напис Чехословакія. Гарненький. Так, це додатково встановлений прикурювач. Ще один прикурювач тут, два склопідйомника передніх, підстаканничок. Один, другий. Прикольно зроблено, але не завод. Тут кріплення під вогнегасник, але я його ввожу ззаду. Що тут? Тумблер на вентилятор, яким я в таку погоду взагалі не користуюсь навіть в місті. А це було вимикання сабвуфера, який був тут, в багажничку цьому маленькому. Але воно, в принципі, теж відключено, бо сабвуфер попередній власник забрав. Тут на таку маленьку машину він, в принципі, і не сильно то й треба. Бо тут величенькі овали, і вони без об'єму, тобто вони грають всі сюди.
От, розболтовка. Диски підібрати на це авто дуже важко. Розболтовка 4 на 130. І аналогів нема, тобто тільки Skoda. От, в зв'язку з цим проблеми з гальмами. Гальма маленькі. Я їх вже спалив ще в 23-му році і, в принципі, зараз їжджу так, вони гальмують, але треба це робити обережно і завчасно. В мене є донорські, але вони, наскільки я пам'ятаю, в точно такому ж стані, як і ці. Машинка маленька, компактна, в місті на ній дуже приємно. Якщо будуть питання, задавайте, з радістю відповім.